Вітаю, друзі, і запрошую на прогулянку романтичну та ностальгічну моїм садочкам. Сьогодні будемо мілуватися трояндами з ностальгічною, романтичною або старовинною формою квітки, як ось, наприклад, троянди Девіда Остіна. Вони мають чари старовинних троянд, але всі ці троянди сучасної селекції. Вже багато років це модний і популярний напрямок селекції, коли оригінатори виводять ось такі сорти з набитими важкими квітами. В них безліч пелюсток. І ось як, наприклад, троянди Девіда Остіна, вони навіть схиляються під вагою цих квітів. Я почала цей огляд саме з моїх троянд Девіда Остіна, тому що це просто вже якась, знаєте, логічна зв'язка утворилася. Романтичні, ностальгічні троянди старовинної форми Девіда Остіна, бо всі вони ще й і дуже ароматні, любі. Якщо ви б хотіли більш щільної інформації про ці сорти, ви можете передивлятися огляди в плейлісті «Сорти троянд», бо ціль цього відео – це подарувати настрій, повернути літнє тепло. І я не буду зосереджуватися на кожній троянді, бо це відео тоді в нас буде не вісім хвилин, а вісім годин. <laughs> Домовилися? Якщо б ви хотіли щось дізнатися, то переглядайте, будь ласочка, мій плейліст «Сорти троянд». Я багато раз робила огляди і по сортах, і по оригінаторах, селекціонерах, тож запрошую. А сьогодні будемо мілуватися формою квітки, будемо насолоджуватися кольорами квіток і будемо уявляти собі навіть аромат. Ось я, наприклад, коли передивляюся такі відео, я відчуваю аромат цієї троянди. Так, любі, дійсно. <laughs> Нібито я взагалі не думала, що я сумую за літом, а ось зараз дивлюсь і розумію, що я сумую за цими ароматами, скільки вони дарують позитивних емоцій. Взагалі, троянди в нашому садочку – це не тільки якийсь дизайн подвір'я, це насолода, це лікування душі. Так, наші троянди нас лікують, наші троянди нас рятують, любі. Наші троянди не тільки допомагають нам пережити найважчі часи, наші троянди також допомагають нам бути в формі, бо за трояндочками потрібно доглядати, а це помірне навантаження фізичне. Ось ця улюблена троянда всього світу, а не тільки України, входить до зали слави троянд Міян Еден Роуз або П'єр де Ронсаро. В нас вона в першому цвітінні завжди гарна, вона Дуже яскрава, а потім вона щедра, але вже вигорає на сонці. Ось ці троянди я дуже люблю, ну і вони зростають поруч, вони зростають просто під Еден Роуз. Ці троянди дві тут посаджені, вони дуже подібні, трохи різний колір в них, і вони отримують напівтінь. В мене вони не хворіють, я намагаюся завжди після цвітіння їх обробити. В них чудовий аромат, і вони дуже викладаються в цвітінні, тому, мабуть, вони і починають хворіти. Ця трояндочка Наема, неоднозначне ставлення до неї. Кажуть, що і жуки її полюбляють, ну і вона довго не цвіте, бо вона дуже-дуже тендітна, але поки ще я насолоджуюсь Наемою, мені подобається її ніжність, лагідність і її аромат. Б'єнвеню також має стійкий гарний аромат. Ще трояндочка в мене невеличка, але зростає ось така. Мартін Гійо також ароматна троянда, ностальгічна. Від Гійо. А це шедевральна троянда бельгійської селекції. Обожнюю її. Це також дуже щедра троянда, один кущ, як ціла клумба. Цвіте, цвіте, Андре Бреше. Шедевральна троянда. А ось маленька бріоза, також гарну квіточку має і чудовий колір. Троянда Барні. Наваліс. Романтичний наваліс. Така романтична квіточка в нього. Не всі люблять такі кольори. Це також малесенька квітка, але кожна квіточка, як то кажуть, як витвір мистецтва. Golden Border або Comtesse Дюбарі має ще одну назву. Така шляхетна назва в маленької троянди. Наутіка, окрім того, що щедра, і кожна квіточка також махрова, скажімо, не дуже набита, але... Ну, а це шедевральна моя Scent of Woman, і хворіє вона, і вередує, але вона ароматна, ароматна флорибунда. І це класика жанру, як то кажуть, Леонардо да Вінчі, і поряд з ним ось такі набиті квіточки Блю Елрік. Романтичні, ностальгічні. А це моя троянда Дольчеца. Маю надію, що вона буде розростатися, буде більший кущик мати. Мені дуже подобається і гра кольорів, і Чаша. А це також флорибунда алабастр, вона дуже романтична. Відкривається серединка, але, любі, в нас південь. Це не вада сорту, це не ідеальні умови вирощування. В нас спекотно. А троянда яка, м-м, вона ще й ароматна. І квіти ці великі, і цвіте поодинокими великими квітами. Ну, а Скот це також еталон шляхетності, романтичності. Шедевральна троянда, чайна гібридна, як і Ешлі, чайна гібридна троянда, але дуже, дуже, дуже романтична, набита, гарна квітка. Ні на кого не подібний Ешлі. Це, до речі, перше жовтня. <laughs> Я пам'ятаю, коли робила це відео, це осіннє цвітіння. Цвіте вона все літо, ну, влітку більш дрібні квіточки в неї, а перше цвітіння і ось осіннє цвітіння цвіте завжди, але потрібно вкривати. Шартрез де Парм. Ароматна троянда, ностальгічна, романтична, також чайна гібридна від Дельбар. І я поповнюю свою колекцію. Це першорічка Айсфогіль, вона мене просто зачарувала цією грою кольорів. Окрім того, що суцвіття саме дуже цікаво, ці пелюстки, скільки їх багато, ще й гра кольорів неймовірна. Ну, не всім, мабуть, подобається вже вона на відцвітанні, але мені було дуже цікаво спостерігати, як змінюється колір в цієї троянди. Також троянда чайна гібридна, потрібно буде вкривати, я ще нічого не вкривала. І ось така трояндочка Раміна, також в мене зовсім ще молоденька. Я, до речі, брала Раміну, нібито вона подібна до Ешлі, але мені чомусь не дуже подібна. Ну, ось подивіться самі, ну Ешлі – це Ешлі. Ой, а це вже шраби романтичні. Неймовірна троянда, в нашу спеку вона довго не тримається, але вона шедеврально гарна і в неї чудовий аромат. Тому я їй пробачаю все, аби вона квітувала. Як і ця троянда, вона дуже ароматна, це також шраб Ля Роз де Мулінар. Не завжди вона стабільно гарно цвіте, їй важко в мене. І ось червона троянда романтична, але пристрасна від Дельбар, Републік де Монмартр, моє відкриття, моя любов дві тисячі двадцять чотири. Любі, як завжди чекаю ваші коментарі. Пишіть про свої улюблені сорти, пишіть про свій настрій. Ви чекаєте вже літа? Ваша Лариса.